Вітаю вас! Давайте подивимось психологічною колодою. Психологічною. Українці готові на будь-які поступки, щоб нарешті просто жити в спокої. Українці готові на будь-які поступки, щоб жити в спокої. В принципі, як такові. Мир, спокій, боротьба наша внутрішня. Це внутрішня боротьба ще. Ну, одне замальовуємо іншим. І знову рух вперед, не дивлячись ні на що. Вибір. Оцей наш вибір. Знаєте, тут ми вже настільки втомлені, що нам хочеться просто миру і спокою. Ось. <laughs> А ось це наш стан. Оце наш стан. Оце ми. Нам потрібен спокій. Що вам скажу? Психологічно нам вже просто спокій, ми виснажені. У нас постійна боротьба, у нас постійний вибір, у нас постійні думки. І нам настільки це набридло, і ми не живемо якісне життя. Ось чому ми намагаємось просто виживати, а не жити. На жаль, розумієте, зараз ось я чому створила другий цей канал, щоб якось продвигати психологічний режим життя в цих умовах. Тут більше про психологічний наш стан. Тут іде ця сторона, наша психологічна, як ми живемо. А живемо ми в жопі, нам вже якби потрібні поступки, в принципі, будь-які в плані психологічної теми навіть, щоб ми почали жити. Нам вже психологічно, ось ми люди, так? І ми хочемо вже просто жити. І ми не хочемо замислюватись про все. Тут і зараз. Ми хочемо передихнути те, що нам потрібно. Так, українці готові на будь-які поступки, дії, щоб настав мир і спокій. Ось. Українці на це готові. Ризиковий крок. Ось. Дивіться. Ризик. Так, ризик. Ризики всюди є. Але цей ризик є виправданим. Все одно, так, відкладу. Дій зараз. Треба дія. Що вам сказати? Так. Давайте так. Ось красиво рядочок лежить. Нам треба зважити всі ризики, зробити дії, і буде те, що ми хочемо. З урахуванням ризиків. Я вам скажу так.
Зараз ми в стані спокою. Ми хочемо просто спокою передихнути, відпочити. Це для нас буде нормально, це для нас буде нормально. Ось в чому справа. Далі розберу розклади про психологічне нагнітання, знущання. І, знаєте, тут, мабуть, треба вмикати регіональність, бо окремо для Донеччини треба робити, стільки людей звідти пише не дуже приємні коментарі, таке начення, що всі навкруги винні. Оце ми розберемо окремо. Звинувачення оточуючих і тому подібне, бо це агресія на інших людей, яка не повинна бути. Ось і все.